Просто просто з вами Ханна, найкращий зірковий таролог для всіх і не для всіх. І так тут хтось із вас дуже багато вклав в другого, і всі у ті чаші, які він наповнював, кажу вам так, що, скоріше, це мова про вас. Тобто ви наповнювали чоловіка поповній, а самі отримали із п'яти чаш тільки три чаші повні. Там є ще дві чаші, але ви на них вже не звертаєте увагу. Це так важливо. Та колесо фортуни. Ви могли з цим чоловіком поновлювати відносини і закінчити. Тобто, це не перший раз у вас могла би ситуація, що ви сходилися і розходилися. Так, але він вас любить, король чаш. І король Пентаклі, вау, то можливо у вас два короля. Зараз подивимось. Король чар людина, яка вас любить. Вона вміє любити, вона вміє показувати своє кохання. А король Пентаклів це чоловік, який стабільний, надійний, для якого кохання це гроші, це розуміння того, що все матеріально. Можливо, це все про нього йде річ. Можливо, він взагалі імператор. Так, тут десятка чаш. Карти кажуть, що було щастя в коханні в якихось моментах, в тому плані, що були моменти, коли було так, як вам би хотілося. Але щодо стосовно нього, то він був тільки з вами щасливий в коханні. Ох, паж. Він зараз хоче до вас проявитися, але не проявляється. Тобто, бачите, він начебто і йде по напрямку шляху, але озирається на кішечку. Да? Треба чи не треба, треба чи не треба. І тут людина дуже себе любила, це я про нього. Він дуже себе кохає, і для нього до вас зробити крок. Це щось таке не дуже легке. Так, у нього розбите серце. Ну, це він так вважає. Він бачить вас королевою пентаклів: Стабільну, надійну. Просто нова кода, я так роздивляюся, наче для себе. Так. І. Між вами, кохання кажуть карти, взаємне кохання, ви самі це знаєте. Тут, хоча б хтось із вас залишив ці почуття, але пішов, кохаючи, через те, що скільки можна очікувати, скільки можна наповнювати людину, бо немає ніякого зиску. І Аркан Дурак. Дивіться, що людина захоче з вами поновити відносини. Та коли зміниться ситуація між вами? Імператриця? Ситуація між вами зміниться тоді. Коли він визнає вас, особливу жінку, коли він визнає вас жінку, до якої треба відноситися по-імператорськи, жінка, яка, у якою він хоче дітей, жінку, за якою він хоче опікуватися, хоче взяти її в дружину. Так, і Аркан Луна, але сонечки. Тобто він наче це і визнає, але його страхи одолівають. Він же себе дуже кохає і він боїться визнати вас таку жінку, бо що зі мною буде. А він, Вона почне мною кривати. Це ж імператриця. А що я? А як я? Розумієте? Хоча півсвідома він відчуває, що ви особлива жінка. Так, тут... Пані мої, він таки вирушить в путь. Очікуйте, він вирушить в путь для того, щоб з вами почати будувати стабільні і надійні відносини. А як скоро це станеться? Мечі, по мечам це станеться скоро. Скоро, скоро це станеться. Він тут зараз думки гоняє роздумує, як це краще зробити. По-перше, не хоче до вас грошима приїхати. Так, і по-друге, він хоче своє его потішити. Тобто з'явитися перед вами як сонце, як та людина, у якої все є. Так, тобто він хоче саме цим мати силу над вами, показати, що є сильний, поки ситуація між вами висить, кажуть карти. Але, ви зараз не спілкуєтесь, ніхто до кого не проявляється. Так. Так, але тут спектаклів іде, йде подарунок від долі. А в чому він буде? Він буде в тому, що ви таки з ним раніше дуже сперечались. Йому зараз важко нести все одному. І аркан мир. От долі буде те, що ви закінчите з ним цей цикл і почнете новий. Буде примирення. Напишіть в коментарях, чи хочете ви примирення. Якщо да, напишіть так, я хочу ім'я його. Якщо ні, напишіть Я тебе відпускаю.